Привіт, я Владислав Шах, бізнес-тренер із двадцятишестирічним досвідом роботи в активних продажах. Вже дев'ятнадцять років я навчаю команди продавати впевнено, дорожче і без знижок. Я єдиний бізнес-тренер в Україні, який спеціалізується виключно на сторітелінгу у продажах і проводжу навчання для відомих та міжнародних компаній. Сьогодні у нас з вами буде насичений майстер-клас, тому давайте спочатку подивимось на його зміст. В першій частині я вам продемонструю два контрастні діалоги, де працює спочатку непрофесійний продавець з клієнтом, а потім вже професійний продавець. Далі розглянемо структуру історії, поговоримо про критерії успішного сторітелінгу, а наприкінці відео я попрошу вас дати мені ваш зворотній зв'язок. Розпочинаємо з першого блоку. Давайте розглянемо з вами перший діалог, де працює непрофесійний продавець-консультант, який буде оперувати тільки фактами для того, щоб продати товар. Сцена буде у магазині парфумерії. Клієнтка каже: мені потрібен хороший крем з ліфтингом для обличчя. Продавець: у нас є серія «Неперевершена молодість». Цей крем з ефектом природного ліфтингу, містить гіалуронову кислоту та колаген. Підтягує овал обличчя, живить і зволожує. Ну, начебто непогано, так? Але ж подивіться на реакцію. Звучить знайомо, я подумаю. І що в результаті? Клієнтка не відчула цінності, не почула ніяких переваг, не було ніяких емоцій, і вона не купила цей крем. Но зараз у другому діалозі розглянемо роботу професійного продавця-консультанта. Така ж сама ситуація. Мені потрібен хороший крем з ліфтингом для обличчя. Продавець. У нас є серія «Неперевершена молодість». З цим кремом ваша шкіра забуде, що таке час. Він пом'якшує рельєф, зменшує і глибокі, і дрібні зморшки, а головне запускає процеси омолодження зсередини. Також, начебто, непогана презентація, але ж недостатньо, щоб переконати клієнтку. Продавець робить невеличку паузу секунду, дивиться на клієнта, посміхається і продовжує. Ви знаєте, у нас є постійна клієнтка. Придбала цей крем перед ювілеєм. Каже, хочу, щоб чоловік подивився на мене, як двадцять років тому. А через три тижні підійшла до мене, усміхнена, очі сяють, говорить, ви мені подарували другий медовий місяць. У мене шкіра гладенька, я себе гладжу, чоловік мене гладить. Залишилась дуже задоволена. Бачите, наскільки емоційно. І що у нас в результаті? Емоційна залученість, як я вже сказав, є довіра у клієнтки, є дике бажання придбати і є продаж. Вона купує цей товар, цей крем. Тому, будь ласка, запам'ятайте, що історії працюють дуже круто. Обов'язково використовуйте їх у своїй роботі. А ми продовжуємо.
Давайте з вами розберемо структуру історії, яка буде викликати неймовірні емоції ваших клієнтів. Саме за цією структурою ви будете будувати ваші історії. І перший пункт в цій структурі – це час, коли це сталося. У моєму прикладі, в моїй історії перед ювілеєм. У ваших прикладах це може бути на минулому тижні, два місяці тому. Наступний пункт – місце, де все відбувалося. У моєму прикладі в магазині, у ваших прикладах, наприклад, в офісі. Третє. Хто герой? У моєму прикладі постійна клієнтка, у ваших прикладах, наприклад, Сергій Петрович, керівник компанії. Так? Далі, який був виклик? В нашій історії виклик був у клієнтки, що вона шукала крем для того, щоб сподобатися чоловіку. Так, у ваших клієнтів можуть бути різні виклики. Щось не влаштовувало клієнта. Щось він хотів змінити у своєму бізнесі. Так? І ось ви йому допомогли. І ми переходимо до останнього п'ятого пункту в цій структурі, який отримав результат клієнт чи клієнтка після того, як ви йому чи їй допомогли. У нашій історії, ви пам'ятаєте, клієнтка прийшла до, до продавця і сказала: «Ви мені подарували другий медовий місяць». Будь ласка, використовуйте цю структуру для ваших майбутніх історій. Рухаємося далі. Давайте з вами розглянемо дев'ять критеріїв успішної історії в продажах. Перший критерій говорить про те, що ваша історія має бути реальною. Це повинна бути чи ваша історія, чи історія ваших колег. Так? Не вигадуємо історії. Історія має бути дійсно реальною. Далі, короткою. У вас є максимум одна хвилина. Це не казочка, яку можна розповідати п'ять-десять хвилин, тому що клієнти не будуть слухати. Далі, зрозумілою, простою мовою розказуємо вашу історію, вашу цікаву історію. Актуальною для клієнта. Тобто, дійсно, ваша історія має відповідати саме тій ситуації, в якій зараз знаходиться ваш клієнт. Наступний пункт – емоційною. Викликати емоції у клієнта. Далі, з персонажем, схожим на клієнта, люди краще довіряють, коли бачать себе в історії. Тобто, у ваших клієнтів мають бути схожі потреби, з якими стикалися клієнти з ваших історій. І тоді все спрацює дійсно.
З трансформацією показуємо, що було перед початком роботи із клієнтом, і що сталося з клієнтом, і що зараз відбувається після того, як ви почали працювати із клієнтом. Так? Чи там, коли ви продали той товар чи послугу надали вашому клієнту, що він наприкінці отримав, як результат отримав. Без перебільшень. От також головна річ, тобто не потрібно там говорити, що вона помолодшила на двадцять років. Так? Ніхто не повірить. І останній пункт з деталлю, яка запам'ятовується. У моєму прикладі в реальній історії, пам'ятаєте, так, як клієнтка каже, я себе гладжу, він мене гладить. Це круто запам'ятовується. Тому готуйте ваші історії за цими критеріями, і ви побачите, наскільки круто вони будуть спрацьовувати. Рухаємося далі. Я, як завжди, наприкінці відео хочу отримати від вас зворотній зв'язок. Будь ласка, поділіться в коментарях, чи ви самі чули щось подібне від продавців-консультантів, чи просто від менеджерів-продавців, коли ви щось хотіли купити, а хтось вас закривав, так скажемо, професійно. Хтось вам презентував товар і використовував для цього історії. Так, і вони були просто неймовірними. Якщо можете поділитися цими історіями, напишіть. І якщо ви самостійно використовуєте історії в продажах, і вони вам допомагають продавати, і це не є секрет, будь ласка, також поділіться в коментарях вашу історію. Мені буде дуже цікаво прочитати і відреагувати. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк, підписуйтесь на мій YouTube канал, діліться цим відео з іншими, хто потребує таких знань. Якщо ви працюєте в організації менеджером чи ви є керівником компанії, і ви хотіли б навчити ваших менеджерів з продажів продавати завдяки і з інструментами сторітелінгу, ви можете звернутися до мене і замовити один із тренінгів. Посилання на мій сайт буде під цим відео. І ще раз хочу сказати, що на сьогоднішній день сторітелінг – це один з найкращих інструментів, який буде вам допомагати продавати більше, продавати без знижок і продавати дорогі товари чи послуги. Бажаю вам успіхів і до зустрічі у нових відео.